Стрес – це реакція організму на будь-яку загрозу, зміну або тиск, які вимагають адаптації. Це не завжди щось погане. Є два типи стресу. Еустрес – хороший стрес, який мобілізує тебе. Перед виступом, під час тренування, коли ти закоханий. Він дає енергію, мотивацію, концентрацію. Дистрес – поганий стрес, який виснажує тебе. Тривалий конфлікт, втрата роботи, хронічна тривога. Він знижує імунітет, викликає тривогу, безсоння, апатію. Як тіло реагує на стрес? Пришвидшується дихання і серцебиття, напружуються м'язи, виділяється кортизол і адреналін, гормони стресу. Організм готується до боротьби або втечі. Чим стрес відрізняється від травми? Стрес – це реакція на подразник, яка може минути після вирішення ситуації. Травма – це глибоке порушення всередині, яке залишається, навіть коли подія минула. Коротко, стрес – це сигнал, що щось потребує уваги. Він стає небезпечним лише тоді, коли триває довго і організм не встигає відновитися. Що таке ресурси? Ресурси – це все, що допомагає нам справлятися зі стресом і відновлюватися після травми. Вони можуть бути фізичні – сон, харчування, рух, тілесні практики, емоційні – спілкування, творчість, ведення щоденника, соціальні – підтримка близьких, спільноти, терапія, духовні – віра, медитація, молитва, сенс життя. Коли людина переживає травму, її внутрішні ресурси виснажуються, тому важливо їх поповнювати. Вправа. Мої ресурси. Візьми аркуш і розділи його на 4 частини. У кожному секторі напиши ресурси, які в тебе є – фізичні, емоційні, соціальні, духовні. Обведи ті, які тобі допомагають найбільше. Подумай, яких ресурсів тобі бракує і що можна зробити, щоб їх посилити. Приклад. Фізичні. Гарячий чай, прогулянки, дихальні вправи. Емоційні. Читання, малювання, улюблена музика. Соціальні. Розмови з другом, підтримка родини. Духовні. Молитва, читання духовних книг, відвідування храму. Ця вправа допомагає усвідомити, на що ти можеш опиратися у важкі моменти.